Йоу, усім привіт! Україна на зв'язку. І сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. У мене ось до стільки ось до ресів, але в мене є одна печальна новина. І одна з них, по-перше, то, що воно не записалося. Ну, не записалося то, як ми починали виживати. Ну, звісно, бо я цей е- професійний блогер, а як же ж без цього? І даємо Насті ці, вона просила. Так. Е- пиш, ну, нормально це взагалі? Опа, дякую. Дякую, дякую. Так. Я, звісно ж, не буду його берегти, я зразу з'їм. Все, я йду е- шукати е, нове місце для хати. Давайте я е- цей. Почнемо шукати, коротше. Опа, непогане місце. Так, все, отут буде. Не можу поки. Що не можеш поки? І на що я виходив? Так зараз ще раз зайдемо. О, все. А чому в мене два хп? В минулому ж разі в мене не було два хп. Або я просто сліпенький. Надо. Блін, а вони не заснуть, це точно. Так. Ну, треба десь посадити цю тростину, того що, щоб вона тут була, мені не дуже подобається. Ну і. Ну і де мої реси? Мирон, віддавай мої ре... А, кстати, Мирон грає з іншого аккаунта, не знаю чого. Так, забираємо всі реси, того що, ну блін, так нечесно. Мене взяли і забрали реси. Якщо ви не бачили в таймлапсі, я вже проігрував вже не раз. Боже, Настя покинула ігру. Ммм. Ну все, давайте далі шукати хату. Ой, я ж знайшов хату. Ідемо до нашої хати, переносимо всі мої реси туди. А далі в мене знову не записалось, то що в мене інтернета не було. Ладно, інтернет був, я мав в виду. У мене закінчився цей е- пам'ять на комп'ютері, і я не помітив. Ну, коротше, ви бачили, там в мене хата вже готова. І отут ми отаку ось до печерку взяли собі. Якщо що, до кінця виживання. Спойлер, до кінця виживання ми тут будемо проігрувати. Так, я вже зараз побіжу, бо я, бо я, баба, баба і Настя тут, коротше, самі, навіть без мене тут е, бігають. Вони діамантовий нагрудник потеряли. Та ще й вдобавку на зачарованість. Там, ну, вони зачаровані. Захист від вибухів один.
Що? Боже, ай! Та блін. І знову. Боже, чого ж це так ва...
Bruh. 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 Bruh.
Це що вообще таке? Я питаю, що це таке? Так, я йду забирати свої реси. Ні, з мене хватить. Я все. Хай самі забирають те, що хочуть. Я. Так, е, кого... Вони, кстати, мають прийти до. Ну, коротше, координати такі-то. Зрозуміло? Так, окей. Фух. Тут Мирона кімната. Ну, о! Бабай! Тут бабай, представляєте? Тут бабай. Привет! Привет! А, блін, мені вимикати надо. А, тобі теж? Ну ладно. Тоді давай всім дякую всім за перегляд. Е, дивіться далі наші ролики. І всім пока.